Плану і пропонується відпрацювати.
Дозвольте питання. Дозвольте питання.
Я так понял, що запитання до мене було.
Так, у мене до вас питання також, дозвольте. Скажіть мені, будь ласка, ви державний службовець, пане Дмитро?
Так.
Ви державний службовець. От ми так всіх нас сьогодні вразила така ваша фраза, що ви протягнули через Конституційний суд рішення. Мене, як колишнього члена Вищої ради юстиції, і взагалі, як громадянина суспільства, вражає, що державний службовець і взагалі хтось протягує рішення через Конституційний суд. Ціна Конституційному суду – це по-перше, ціна судовій системі – це по-друге, дії Конституції – це по-третє, а саме головне – моральність і сумлінність особи, яка протягує рішення через Конституційний суд.
Простите, пожалуйста, я не понял, что вы спросили меня.
Не спитали?
Ну, что вы коррупционер такой же, как и все остальные. Вот и все.
Чудесно. Подождите, подождите, Андрей. Я хочу ответить.
Главное, не выдумывать.
Да. Значит, если постепенно, значит, речь шла о том, что в Министерстве юстиции нет контроля общественного или как-то так. Во-первых, есть общественный совет, который занимается этим. Туда входит
Хто його вибрав? Не скажете? Хто вибрав громадську раду при Міністерстві юстиції?
А прочитайте, будь ласка,
с удовольствием.
Да.
як призначалась громадська рада?
Значит,
Дорадчий орган, призначення приказом, наказом міністра.
А? Хто вибрав громадську раду?
Є положення 996, який визначає, що громадська рада сама себе формує, а міністр сам визначив і членів, і секретаря. Чи є це довіра народу, чи це є довірений орган Міністерства юстиції? Як міністр міг сплюндрувати простий закон?
скажите, пожалуйста, а кто-нибудь знакомился со списком лиц, которые есть членами общественного совета?
Конечно, есть, могу распечатать показать.
І не тільки знайомився, і звертався туди. Згідно до закону про звернення громадян.
Я знаю, да.
Ви жодної відповіді мені з тої організації не дали.
Значит, хочу ответить господину Полюху следующее.